Нова серія та розслідування доларових активістів Великодимерської громади від журналістів Контркору. У центрі уваги нового сюжету Ірина Лимаренко, поганий коп та спотворений символ добра з кулаками. У першій серії ми вже розповідали про брудну гру цієї особи та тотальну ненависть до усіх, хто має іншу думку. Наприклад, фільмувати людей зненацька, затикати рота, перекрикувати та доводити людей до точки кипіння.
Так з Ірою поговоріть.
Ні, з нею я не хочу говорити, то брехуха вона.
Пані Лимаренко спеціалізується одразу у декількох напрямках діяльності квартету. Показовим прикладом є завищені ціни на товари для зе ес у, тепловізійний приціл ей джей ем Rattler ті ес тридцять п'ять триста вісімдесят чотири. Збір на дев'яносто три тисячі гривень. У мережі ціна сімдесят три тисячі вісімсот двадцять чотири гривні. Завищено на двадцять тисяч. Тепловізор ей джей ем Taipan ті ем десять двісті п'ятдесят шість двадцять сім тисяч сто дев'яносто вісім гривень. У мережі двадцять одна тисяча, завищено майже на шість тисяч. Бінокль USCamel ю дабл ю нуль нуль чотири бі з далекоміром. Збір на вісім тисяч сімсот шістдесят гривень. Ціна у мережі п'ять тисяч чотириста вісім гривень, завищено на понад три тисячі гривень. Але це квіточки. З останніх скандалів, які ми детально описували, збір на колеса для автівки Mitsubishi ел двісті з майже такою ж комплектацією, як у колекції пана Анатолія Юрченка, які він донедавна продавав на о ел ікс, але завбачливо прибрав зі своєї сторінки відразу після скандалу. Цікаво, чи у сумі збору на поїздку до Нідерландів пані Лимаренко додала у свій райдер послуги з комплексного ботоксу за дві тисячі сімсот злотих або майже двадцять вісім тисяч гривень у українського косметолога з Польщі. Історія замовчує.
Жарти жартами, але після місяців спостережень за поведінкою доларового квартету журналісти «Контркору» виокремили особливі ролі кожного з учасників. Якщо єдиний голос правди у громаді пан Юрченко, хоч і має за плечима кримінальний шлейф, проте доволі часто публікує розгромні популістські селфі викриття.
Всім привіт.
Без жодних доказів, але то таке.
За рекомендацією знаменитого будівничого собачих будок сів за парту розібратися з законодавством України. Вірніше, я розібрався з ним давно, розповідав їм своє бачення, доводив. Сьогодні хочу розказати вам. Буду сьогодні багато підглядувати, підчитувати, багато інформації. Не хочу бути голослівним.
Давай, давай, еще.
А чому ж стільки гівна було про цей закон, що не хочуть його приймати, що не хочуть е, його затверджувати, не хоче президент його підписувати?
Це не його справа щось доводити, адже тлумачити очевидність слів Юрченка завжди приходить вона, Ірина Лимаренко. Великодимерське самоврядування має відповісти за свою діяльність або бездіяльність, або навіть за факт свого існування.
Про що вони думали? Про наповнення бюджету громади чи про наповнення Марининого кошелька?
І неважливо, що той же Юрченко сам є представником банди. Очевидно, що винні усі, крім нього.
Я не палю, спиртного та наркотиків не вживаю. Проблем зі здоров'ям, з особистим життям, з бізнесом не маю.
А той факт, що Юрченко регулярно отримує зарплату і не спрямовує бодай жодних зусиль для змін, це знову дрібниці. І взагалі це інше. Пані Лимаренко працює за принципом кремлівських ботоферм. Десятки акаунтів у Телеграмі і Фейсбуці та відповідальність за взаємодію з постами правильних активістів. Вона контролює усе лайно та клоунів під постами, які у розріз не підходять під світогляд партії доларового квартету. Демократія у всій красі, або її повне спотворення. Навіщо це потрібно? Зараз пояснимо. У еру інформаційних технологій людям стає усе важче контролювати правдивість інформації, тому люди часто звертають увагу на реакцію своїх співвітчизників, однокласників, колег або односельчан. Чим більше схожих за духом людей підтримують ту саму мету, що і ви, тим більше у людини підсвідомої симпатії. А все тому, що невідомий коментатор має ті ж проблеми, потреби та розділяє думки, отже він в одній команді. Чи не так?
І тепер уявіть, коли ви не в курсі усіх деталей, наприклад, сенсаційного оприлюднення документу, яким до цього не цікавились. Бекграунд відомий лише авторам. Ніхто не бачить усієї картини і того, що насправді відбувається. Але вам одразу подають інфу під необхідним соусом, як єдину істину, без компромісів, без права розгляду ситуації з усіх сторін. Цей прийом ніщо інше, ніж звичайна маніпуляція. Тепер зверніть увагу, як це систематично роблять наші доларові активісти. Приклад, як можна штучно створити скандал на рівному місці. Пост про миття службового автомобіля перед подією у селищі. Активісти скандують про небачений корупційний скандал. Як так миють автомобіль за рахунок громади за шістсот гривень? Але стоп, шановні, ви дійсно хочете побачити, як голова селища сам з ганчіркою миє службове авто? Чи в нього більше немає важливіших справ? Або критикани готові безкоштовно мити машину, аби тільки гроші не крали на автомийці. Якщо саме так ви плануєте боротися з корупцією, тоді покажіть усім майстер-клас. І таких прикладів безліч. Квіти, комунальні роботи, закупівля палива і так далі. Зверніть увагу на ще одну деталь. Усі залізні аргументи або контраргументи жорстко модеруються у найпопулярнішій телеграм-групі селища. Іноді навіть цілі пости летять у сміття. Але чат групи пам'ятає усе. Що спільного між ботами кремлівської фабрики тролів і методологією від великодимерських активістів? Зараз розкажемо, а ви можете переконатися у цьому самі. Перше правило ботів – жодних доказів. Коли вимагаєте підтвердити документально або надати хоч якісь пруфи своїм словам, у відповідь образи або насмішки. Друге правило ботів – є тільки одна правда, без виключень. Третє правило ботів – коли немає аргументів, починай усе спочатку та роздавай козирні тузи. А чому не в окопах? А ти служиш? Скажи своє справжнє ім'я. Ти боти, всі аргументи – брехня. Нічого не нагадує. Вісім років бомбілі бомбас і тому подібне. Четверте правило ботів – усе, що було до теперішньої влади, не рахується. П'яте правило ботів – незручні питання бувають тільки у ботів. Ось така іронія. А тепер вишня на торті. У своїх коментарях пані Лимаренко доводить, що у неї немає жодних торгових приміщень. Сміється з усіх, хто про це пише у Фейсбуці. При цьому на сайті селищної ради ми бачимо схвалений запит на встановлення приміщення для торгівлі від двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Это какой-то позор?
Найцікавіше традиційно залишаємо під кінець. Очевидно, найприбутковішою справою активістки є трансфер авто з Європи для потреб Збройних сил України. Принаймні, так свідчить офіційна легенда. Одним із партнерів Ірини є ще один громадський діяч із політичними амбіціями – Дмитро Яхно. Вони мають спільну колаборацію, начебто у питанні підбору кращих варіантів для пригону. Обирається авто, збираються кошти, і далі Лимаренко прямує до покупця в одну з країн Є С. Наприклад, на світлинах з літнього пригону вона дякує Яхно за консультації та зазначає, що збору на авто не велось, знайшлися добрі люди, що проспонсорували. Йдеться у підписі до фото. При цьому командою активістів було перевезено порядка чотирьох або п'яти автівок. Як з'ясувалось, кошти для трансферу формуються заздалегідь у власній групі у Фейсбуці під назвою «Авто для перемоги», якою керує Яхно. Усе б нічого, якби не одне але. Цей проєкт не має нічого спільного з благодійністю і є суто комерційним. Люди роблять замовлення на биті автівки, оплачують та чекають на доставку. Викликає багато питань вибір моделей. Погодьтесь, навряд чи на фронті знадобляться Лексуси, Тесли, Бе Ем Ве та сімейні авто з коробкою автомат. Але людей не обдуриш.
На світлинах видно, що кермо справа, а ви пишете зліва.
Английские номера, английские здания, английская машина. Вы кого пытаетесь налюбить?
Утім, Яхно й не намагається видавати стартап за благодійність, про що повідомляє у коментарях.
Люди, не звертайтесь до них, це ж шахраї.
Тепер трохи бекграунду про компаньйона Лимаренко. До повномасштабного вторгнення Дмитро Яхно уже займався доставкою автівок із С Ш А, Є С та Грузії. При цьому бізнес-партнером активіста є персонаж на ім'я Сергій Тюкавкін, якого підозрюють у шахрайстві та зашкварних міжнародних скандалах. Зокрема, журналісти одного з литовських видань писали про допомогу Тюкавкіна у легалізації Анатолія Шарія на території Литви. Про кримінальні справи Тюкавкіна зазначають і активісти Гатненської громади. Наразі Дмитро Яхно активно піариться у складі громадської організації «Екобровари» скандального депутата Леоніда Черпійника. Більше інсайдів про доларовий квартет ми розповімо у наступних випусках і розкажемо, як усі вище згадані персонажі пов'язані з Анатолієм Юрченко, Оленою Слизюк та Антоніною Корнієнко.